Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить ваш дім, ваших дітей, ваше покликання, служіння, ваші фінанси. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Приймаємо і говоримо, погоджуючись, амінь, це для мене. Бог добрий в твоєму житті. Сьогодні хочу більш глибоко розкривати тему про самогубство. Що я бачу в Біблії? Я бачу в Біблії дуже важливі речі про Бога. Написано, Він начальник життя, Він даятель життя. Він про себе говорить, що я є шлях, істина і життя. Він є життя, і Він дає життя, і Він є даятель життя. І ми це повинні з вами зрозуміти. Тому Бог захотів, щоб ти народився, в тебе є служіння, покликання, в тебе є божеський шлях на своє життя, і проходь його гідно. Але сатана, ворог людей, він ненавидить людей, і він нічого не може Богові зробити. І він хоче робити тобі шкоду, щоб Богу було боляче, тому що Бог тебе любить. І він під час певних твоїх життєвих невзгод або викликів, він штовхає тебе на самогубство. І самогубство – це великий гріх, по-перше, тому що ти забираєш у себе життя, а Бог тобі дав життя, і ти не маєш права забирати це життя. Ти вбиваєш себе, і це є великий гріх. Ти не маєш права це робити, вбивати себе. Бог дав тобі життя, і прийде час, Бог тебе прикличе. Амінь. І ось що я бачу. Я бачу Іуду, який закінчив самогубством. Чому? Сатана війшов в нього. Чому люди закінчують життя самогубством? Перше, це сатана приходить в життя людей. Другий момент, який я бачу, або якщо говорити за те, як сатана приходить і руйнує життя, по цьому принципу давайте ми згадаємо, як Ісус виганяв бісів, 6 тисяч бісів з людини, і вони що попросили? Дай нам тіло, нам треба тіло, ми хочемо мучити, ми хочемо руйнувати, ми хочемо губити. І дозволь нам війти в свиней. І згадайте, що відбулося з свинями. Вони всі закінчили самогубством. Коли приходить сатана в твоє життя, Біси, ти попадаєш під їх вплив і контроль, вони будуть вести тебе до самогубства. Тому перший шлях – це коли біси, сатана приходять, вони ведуть тебе до самогубства. Другий момент. Наприклад, людина Ахітофел. Хто ця людина? Це людина, яка була радником у Давида, і її поради вважалися як поради самого Господа, як самого Бога. Коли він говорив, люди говорили, це сам Бог говорить до нас. І дивіться, коли не прийняли його поради, у нього гординя велика. І в цій гордині великій, коли не прийняли його поради, він прийшов і зробив собі самогубство. Гордість веде людини до самогубства. Тому біси, демони, або коли людина гордує в якийсь момент через те, що десь пішло не за її сценарієм, або вона втратила певні позиції, і вона не може пережити, що подумають люди, людина йде на самогубство, і це біси і сатана штовхають людину на це. Третя людина – це Саул, який вбив себе, впав на меч. Що подумають люди, він подумав. Я не готовий це проходити з Богом, я не довіряю Богові, що зі мною відбудеться, трапиться, і він йде на самогубство. І це великий гріх. Тому, що я бачу сьогодні, Я бачу, що коли людина під бісами, коли людина під сатаною, коли людина сьогодні має гордість, має егоїзм, сконцентрована на собі, це може привести нас до того, що ти дуже сильно відкриваєшся для бісів, і вони тебе будуть штовхати на гріх, на самогубство. Тому хай життя перемагає, і хай Господь великий, який є даятель життя, він прославляється в твоєму житті. Не роби гріха, а роби добро. Амінь.